Доброго дня, любі діти! Чи хотіли б ви прямо зараз побувати на риболовлі? Якщо так, то давайте це зробимо. Увімкніть свою уяву. Перекладу на російську. Воображення. Ми відправляємося за сині моря, за високі гори, ловити хижу рибу. Для цього нам знадобиться аркуш цупкого папіру, папір синього кольору, пензлик, клей, кольорові олівці, простий олівець, ножиці та стара газета. Почнемо з виготовлення човника. Для цього газетний прямокутник складіть удвоє. Лінія згину повинна бути зверху. Визначіть центр аркуша, загніть спочатку один кут, потім інший. Нижню частину аркуша теж загни. А тепер переверни аркуш і зроби те саме з іншого боку. Щоб зобразити хвилі, я спочатку їх намалювала у верхній частині аркуша тонкого синього паперу, а потім вирізала по контуру. Також із клаптиків паперу я вирізала тулуб рибалки, ручки для нього. Краще вийде, якщо ви спочатку намалюєте контур цих частин на газетному аркуші. Рибалці потрібен капелюх, не забудьте про нього. Ну, а зараз виріжемо рибу. Не забудьте, що у риби, крім голови та тулуба, є плавці і хвіст. Чайки літають над морем, вони теж хочуть поживитися рибкою. Ну що ж, тепер всі елементи треба приклеїти.
Залишилось дещо домалювати. Вудочку з гачком, ніс, очі, брова, губи рибалці. Не забудьте домалювати очі та дзьоб чайкам, а також око рибі нашій. Риба, яку ми хочемо впіймати, хижа, пам'ятаєте? Давайте гуашевою фарбою білою домалюємо їй зуби. Ну що ж, рибалка вдалася. Якщо є бажання, виріжте ще дві риби, щоб і чайкам дісталося. Любі мої, ви великі молодці! Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!